Щось відоси не заходять з торговлею. Но все равно торговать надо, ребята. Торговать надо, бо, ну, я вам покажу, ось дивіться, ось хаммер такий. Дивіться який. От заработаєте на такий хаммерок, дивіться. Побачите, ще раз кажу, торговля — це наше все. Ми торгуємо всім підряд. Ми торгуємо даже торгуємо заробітними платами. Коли йдемо на роботу, коли приймаємо на роботу, ми торгуємо заробітними платами. Я розумію, що багато бізнесменів там це розуміють прекрасно і за того вони зарабатують. А от обичні люди, обичні, вони, ну, понимаєте, в них не дано того, що, блін, як правильно вам сказати, торговлі. От этот пік торговлі, ази торговлі, торговля, я ж говорю, це все. Це от у нас все окружає. Квартиру ми купляємо, продаємо. Зарплати, наприклад, з чим люди сталкаються. Я вам объясняю, з чим люди сталкуються. Це не обов'язково то, що ти. Всегда надо торгуватися. Всегда. Всегда надо торгуватися. І я вам скажу одну таку вещь в следующем видео.